Немає. Чи є мороз, дівчино, чи немає?
Ой, нема морозу.
Давай, давай.
Тільки
роса, а я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса. Простояла ніченьку ще й другою, а я тебе, миленька, люблю.
А вона кинула труцики, а ті трусики не ті. Як пішла по пародії, то стали молоді. Давай наливай, Міша, мій дорогий, ще по сто парі. Ой, жаль буде, жаль, а жаль буде, якщо ти не ляєш.
Вася.
Якщо ти наляєш.
Ходи сюди.
Буде хорошо.
Вася.
Давай, блядь.
Вася,
Вася!
Ти мене поняв? З'їбався звідси.
О, як тая калина в барлозі лежала, а той милий мій.
Що знімай?